Залужний 785 раз іде в президенти, 844 серія, разом з рептилоїдами, з Мі-6, з конною кавалерією. І якщо послухати тих, хто начебто має там комунікацію з Залужним і носиться з його портретами, то я переконаний, що Валерій Федорович сам в шоці. Він ото зранку стає, вчора він ще знову не йшов в президенти, а сьогодні він вже іде. Увірували у всесильного Валерія Федоровича. Залужний, звісно, хорош, але одна людина не вирішить проблем 52 мільйонів, а нас саме стільки було, які 30 років тому, як розпочали нічого не робити, так і станом на сьогодні більшість нічого не робить, пробують своє недопрацювання, свою лінь, свою неактивність, нездатність брати на себе відповідальність закрити портретом одного чувака. Що вам всім Залужний такого зробив в житті, що ви через день його в президенти відправляєте? Навчіться брати на себе відповідальність. Перемогти і зробити рішучі зміни ми можемо лише всі разом.